Сьогодні 11 травня 2025 року. Я сьогодні хвора відробила повний робочий день. <laughs> Хотіла не йти на роботу сьогодні, відпочити, але не змогла увійти в програму, в якій потрібно було відмітити, що я хвора. І якщо я не відмічусь, то нікому буде працювати. І потрібно або зателефонувати в Таргет, або прийти на роботу. Ну, мені легше було прийти, мені недалеко йти. Тому я пішла, тим паче, що вранці в мене температура була всього 37,2. Вчора була в мене 38,06, ну 38,1. І я в 9 годин лягла на диван, включила новини CNN і дуже добре під них спала, під ці новини, а потім приїхала дочка в пів одинадцятої, я їй там купила в Costco продукти, вона забрала, ми трошки поговорили, і я лягла знову спати. Прокинулась вранці. У мене вже ввечері було менше температура, тому що я вчора випила дві пігулки, ті, що вони мені дарували ще 2 роки назад. І тому ввечері в мене, я думала, в мене температура впала із-за пігулок, вранці прокинулась 37,2. Ну, думаю, невелика, я себе відчувала нормально, пішла на роботу, відпрацювала на роботі, на роботу взяла з собою термометр, поміряла перед кавою, у мене було 36,6, це в пів одинадцятої, потім поміряла я перед ланчем, перед обідом. У мене щось було, я й не переводила, 98,9, ну, це трошки вище 37. І зараз після роботи я поміряла, у мене вже 99,3. Не знаю, скільки це. Сижу на вулиці. В цьому році якось не сильно приємно, я здивована. В тому році нам на День матері ми теж працювали, нам подарували всім квіти, маленькі недорогі подарунки нам подарували. І, по-моєму, ще пригощали чим. Подзвонила моя stepdaughter, і відео моє перервалось. Так я продовжую, що в тому році ми не очікували, що нас будуть вітати на роботі. Але нас привітали, і було так неочікувано приємно. Нам подарували рози, маленькі подарунки і пригощали. Я казала це, по-моєму, на початку відео.
А в цьому, ні, вчора директор підійшов до мене і до stepdaughter і сказав, що завтра День матері, і я вас вітаю зі святом. А сьогодні наш тім-лідер нічого, навіть рота не відкрив. Ну, сказали просто б на словах, чи положили там людям якісь пірожні, пончики. Я зараз це не їм із-за холестеролу. І Юка й пропікала, що це погано, і я не їм. Ну, може, хто б їв. Ну, не знаю, зовсім ніхто ні слова не сказав. Двоє молодих афроамериканців підійшли, привітали мене. Одна дівчина і один хлопець привітали із святом. А так всі відпрацювали, і роботи було дуже багато. І хвора відпрацювала, а потім ми на перерві на обід розмовляли з одною дівчиною з Афганістану. Їй 25 років, вона постійно жалується, що вона втомлюється. Вона стоїть на касі в основному. Ну, може, на касі важче працювати, чим як ми. Ми ходимо, розкладуємо речі, а вона на касі стоїть, і чомусь у нас не можна на касі на стільці сидіти. Я за 2 роки тільки один раз бачила, щоб на стільці сиділи. Навіть стільців немає біля каси, не знаю чому. Ось. І вона каже, що важко. І запитала в мене, скільки днів я працюю. Я кажу, 4. Вона каже, 4 дня для Таргету це дуже-дуже багато, от 3 дні нормально. Але вона каже, у мене велика оренда дорога, і тому мені я 5 днів, вона каже, працюю, але дуже втомлююсь. Я кажу, коли в мене була велика оренда, я працювала 5 днів вранці по 7 годин в Таргеті, так ми тоді ще і з моєю stepdaughter просили на годину, а то й більше працювати більше, бо нам потрібно було 50-60% нашої зарплати нашло на оренду нашої квартири. Ну, не квартири, а apartment на другому поверсі будинку. І після того я ще 6 днів працювала на своїй другій роботі. А вона на мене так очі вилупила і каже: "Як так можна?" Я кажу: "Та не знаю". А потім я на 15 хвилину перерву питаю свої stepdaughter: "Слухай, — кажу, — а як я так могла працювати 5 днів по 7 годин в Таргеті, а то й більше, ніж по 7 годин? І 6 днів на другій роботі по 5 годин. Це в мене виходило 11-12 годин за день, 60, більше 60 годин на тиждень". А мені stepdaughter каже: "Ви працювали на адреналіні". Я кажу: "Мабуть, так, тому що зараз на мене всі дивляться, <laughs> я не знаю, як, мабуть, на робота, мабуть, оце у робота вже і здає здоров'я, що так працювала. І ще ж працювала, і ще швидкість у мене була більше. Зараз я вже стала не так бігати, бо мені кажуть, Вам за це премію не дадуть, а ще всі будуть бігати. І я трошки знизила швидкість. Ну, тоді в мене були сили, тому що я 4 роки була пенсіонеркою вдома в Молдові. Я не працювала, і в мене були сили. Я ходила до річки кожного дня, відпочивала, читала книжки. І, мабуть, у мене були сили. Потім я тут 2 роки відпрацювала, півтора роки на двох роботах, важко було. І півтора року я без відпустки, мабуть, уже сили не ті. І головне, що я сплю мало. Оце погано, мабуть, із-за того, що якщо не відпочиваєш, їм то я добре. Сьогодні в Таргеті купила, малина була по акції, трошки дешевше. І я ягоди постійно, фрукти їм, рибу. Я добре їм і готую сама, а сплю мало, тому що то англійський, то ще щось. Багато всяких інтересів маю і сплю мало. Треба більше спати. Тільки коли хворію, багато сплю. Може, тому і хворію, що організму потрібно виспатись, не знаю. Так що ось так, зараз піду додому. Щось хотіла ще сказати. А, вчора дочка моя заїжджала після ресторану, вони відмічали день народження stepdaughter, я ж із-за свого температури не поїхала. Хоча вони сиділи на вулиці, можна було мені поїхати в ресторан, але я ж не знала, що будуть на вулиці сидіти. І думаю, позаражаю дітей, навіщо мені це треба? І дочка приїхала, розповіла, як там було, і вона зняла два відео, як там, це ж вони були в іспанському ресторані, як танцюють іспанські танці. Але сьогодні stepdaughter мені сказала, що на сцені краще, більш темпераментніше танцюють. А тут танцювали добре, але не так добре, як на концертах. Так що зараз я склею відео, то, що моя дочка вчора зняла в іспанському ресторані в Вашингтоні, прямо біля Білого дому, як вони сказали, і поставлю. Буду дивитись. Не попала я туди, не побачила іспанські танці, хоч я дуже люблю, я всілякі танці люблю. І балет, і такі танці, і народні. І вчора хотілося мені побачити, ну, не побачила. Надіюсь, інший раз. Головне не хворіти. Ну, ось і все. Йду додому. Просиділа, мабуть, майже 2 години на вулиці. Днем я виходила, було дуже жарко і душно. А зараз дуже-дуже добре на вулиці.
Так що відпочила і піду додому. Все, всім до побачення. Дякую, що дивились. Дякую за поради. Дякую за добрі побажання, здоров'я. Я теж бажаю всім здоров'я, радощів побільше, всього самого найкращого. Хай щастить всім і всюди під мирним небом України. Все, до побачення. Дякую всім. З Днем матері. Вітаю!